Всім привіт! Мене звати Аліна і я дуже рада вас вітати на своєму каналі, а особливо у цьому відео, тому що воно для мене перше. Це відео буде у форматі читацького щоденника, книжкового влогу, називайте як хочете, але ми з вами будемо читати книжку, я буду з вами ділитися своїми враженнями і, можливо, показувати трошки свого життя, щоб, ну, знаєте, було цікаво дивитись. <laughs> Тому пропоную вам зробити чай або каву, можливо, взяти якийсь смаколик і провести разом час. Книгу, яку я буду читати, ми обрали на моїй інстаграм-сторінці. І це книга із жанру фентезі. Хто б сумнівався? <laughs> Ніхто. І це книга "Жорстокий принц". До речі, я нічого не знаю про цю книгу, знаю лише, що це підліткове фентезі і що мені моя подруга дуже сильно радила взяти і прочитати цю книгу, а їй я довіряю і її смаку теж, тому що вона підсадила мене на серію «Кров і попіл». Але ми зараз не про це говоримо, а говоримо про іншу книгу, яку вона мені дуже сильно радила. І, до речі, знаєте, як у книгах є присвята? Я хочу це відео присвятити трьом людям. По-перше, це мій коханий, мій чоловік, який підтримує просто усі мої ідеї і всіма руками за всі мої спроби робити щось. По-друге, це моя подруга Анастасія, яка і радила мені цю та інші книги. І Мілка. Мілка, привіт! Ти дочекалася? Я тепер на Ютубі. Давайте з вами прочитаємо анотацію книги, щоб я хоч трохи розумілася, у що я взагалі ув'язуюсь. Граційні величні фейрі – неземні створіння, прекрасні довершені, як смертоносний меч тонкої роботи. Та водночас вони підступні й жорстокі, особливо до людського роду. Джуд знає про це, бо один із них посиротив її з сестрами і відвіз до краю фейрі. Вона смертна, яка протягом десяти років зростала під опікою вбивців в суспільстві, де людей зневажають і ненавидять. Так, далі я читати не буду, бо всі ми знаємо, як наші видавництва, ну і не тільки наші, полюбляють спойлерити там. Не розумію, чому вони описують деякі події, які відбуваються лише там на сторінці трьохсотій. Що мене приваблює в цій книзі? По-перше, тематика темного фентезі. По-друге, це фейрі. І втретє, це троп від ненависті до кохання. Я обожнюю цей троп у будь-якому вигляді, фільми, серіали, книги, все.
Ну що, давайте оберемо закладку цій книзі і зробимо чай. Я буду починати читати, бо мені дуже цікаво вже поринути у цю атмосферу а, народу повітря. Здається, так? У атмосферу народу повітря. <laughs> До речі, стоп, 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 ні-ні-ні, чай ми не йдемо робити, бо мені прийшла неймовірна посилка від Manor. Я сподіваюся, я правильно назвала цю назву. Давайте ми з вами розпакуємо, і я до вас повернусь із своїми враженнями. <laughs> Ну, по-перше, ця свічка, як сказав би Порошенко, що ви бачите перед собою? Це скарб. Вона пахне так неймовірно, і ще й назва фентезі, і ще й так влучно вона до мене перейшла, коли я буду читати фентезі. Ну, це просто десять з десяти по атмосфері, тому будемо її також запалювати, і мені здається, вона ідеально вписується у тематику. А ще ви бачили у розпаковці закладку, але вона не для мене, вона для моєї подруги. І давайте декілька кадрів я вставлю, як я її дарувала. Є ще один момент. Я хотіла дуже красиво розпакувати печиво із соулмейтом. Як виявилось, я не перевірила, чи записується звук, і просто буквально десять хвилин тому я його вже розпакувала, розумієте, на камеру. Ну, щоб гарно було, а звуку нема, тому у мене замість цілого печива його крихти. Але зараз я вам покажу, що ж мені там випав за soulmate мій. До речі, я цю книгу не читала, вперше взагалі чую про неї. Не знаю, яким боком він мій soulmate, але тепер я хочу прочитати, щоб переконатися, чи справді, чи справді передбачення Manor працюють. Треба буде прочитати. <laughs> Все, тепер точно йдемо робити чай, запалювати свічку і поринати у читання фентезі. Сподіваюсь, буде цікаво. Приємного перегляду. Прийшов допомагати обирати закладку. <laughs> Гарнюня. Так, книжка на місці. У мене є ось такий пакет. <laughs> у якому зберігаються усі мої закладки. Ух! Зараз щось будемо із цього обирати. Ну, я ж кажу, помічник. Просто помічник. Так, у мене є ще ось такі стікери, які я замовляла з AliExpress. Гадаю, що буду користуватись ось цим е- зелененьким кольором, бо він більш-менш пасує до книги. Ці поки у сторонці. І давайте обирати закладку, яка буде підходити. Ці я не хочу, можливо, щось із цього. Це все я замовляла на AliExpress, до речі. О, я бачу зеленесеньку. Ось таку. Може, ця підійде. Хм. Непогано. У мене ще є ось такі, які я також замовляла на Алі. Але тут вони такі анімешні, і тут немає нічого, щоб нагадувало мені фентезі. Зараз я погортаю, можливо, щось оберу. Так, тепер мені здається, що ось ці підійдуть більше, ніж прозора. Давайте ось цю приберемо і щось оберемо з цих двох. Давайте цю залишимо. Все, ось цю обрала. <laughs> Тепер точно. Ну, поки хтось читає, у іншого інше хобі.
Йоу-йоу-йоу, і це Супра!
<laughs> І це, і це.
Супра!
<laughs> Ну, у мене дуже багато книжок, а у мого чоловіка <laughs>
Врум-врум, мафака.
дуже багато машинок. І конструктора взагалі. Але ж гарно то як, гарно.
Це скарб, це скарб.
Це вже другий скарб за відео.
Якщо ви думали, що то все, ну, і закінчились конструктори, <laughs> ні. Ой, це фантастично. Єдине, що читає мій чоловік, це
Манга.
манга.
Які ніжки.
А? Які ніжки? <laughs> А, Наруто.
Якщо не знаєш, то то з Євангеліону.
Угу. А оце?
Резеро.
Угу. Боже, як то гарно. Майже як книга.
Йоу.
У тебе є ще один, так, який ти не збирав?
Так.
Ну, я, я ще хочу почитати, тому можеш збирати.
Я подумаю.
Подумай. У нас тут так фон із коробок. <laughs>
І це ще не всі.
А там живе Пічі. Хочеш показати Пічі?
Пічі!
Пічі! Це Пічі.
Манюньки.
Найліпший друг багета. <laughs>
Ні.
Але цей хом'як найживучіший з усіх, але від мого чиху він, він зловив інсульт. Якщо ви не знаєте, як виглядає жорстокий принц, то ось він. <laughs> Акітаїтава. Іта-іта, акітаїтава. Аої, аої. Так, я зараз на шістдесят сьомій сторінці, на восьмому розділі, і давайте я вам розповім про свої перші враження після прочитаного. У нас мова йде про трьох сестер, дві з яких є людинами, а інша є фейрі. Чому так сталося, нам повідомляють про це на перших сторінках, тому я не буду спойлерити, але скажу, що їх історія досить цікава. І мені було цікаво дізнаватись взагалі про світ фейрі, бо він тут дуже обширний, світобудова дійсно вражає, але істот дуже багато, і я не можу запам'ятати їх відмінності, їх назви. Для мене поки що це трохи важко, але сподіваюся, що я звикну до цього світу і далі мені буде легше читатися. У нас є головна героїня Джуд, яка, ну знаєте, як в усіх таких підліткових книжках, вона не така, як всі, вона дуже странна, вона хоче виділятися, вона хоче а, просто підкорити всіх, підкорити весь світ, і в неї вже є перші складнощі. Через те, що вона людина, над нею просто знущаються. Якщо чесно, не розумію, поки чому так сильно, але проходить вона дуже важкі Такі іспити долі. Бо навіть ті, з ким вона живе, під їх опікою, навіть вони поводяться із нею трохи зухвало. В нас зараз йдеться мова про літній турнір, на якому саме Джуд вона хоче приймати участь для того, щоб стати лицаркою, але їй не дозволяють цього зробити. Окрім того, що їй не дозволяється, її ще по-всякому підразнюють її ем, однокласники, скажімо так, істоти, з якими вона навчається. Бо в нас тут є принц Кардан, чи Кардан, принц Кардан, який, ну, дійсно дуже жорстокий, як ми бачимо з назви, я розумію тепер назву, хоча пройшло лише шістдесят вісім сторінок. Але те, як з ними поводяться, ну, мене це вражає і трохи обурює, тому що, ну, типу, ну, люди вони, і що, і що з того. Мені дуже сподобався шостий розділ, у якому до нас промовляла Джуд, що мені потрібно було ці три ситуації розповісти вам раніше, але вона це зробила у шостому розділі, і вони були досить цікаві, особливо про її палець. Це взагалі такий шок-контент, знаєте. Але мені дуже сподобався цей розділ, але найулюбленішим із восьми розділів поки що перший, бо перший – це просто пожежа. Я вставлю вставку, як я починала читати, і свою реакцію на, на початок книги.
Знаєте, як виглядає найулюбленіший розділ? <laughs> Розділ перший. <laughs> Я не можу, боже.
Останній розділ, який я прочитала, був саме про знущання і про взаємодію між сестрами. Мені дуже цікава саме їх історія, їх відносини. Мені хочеться, щоб цього було більше, щоб це розкрили якось, знаєте, так, під сімейним кутом. От, але я розумію, що головний акцент все ж таки у нас на цій Джуд. Я сподіваюся, що вона все-таки буде приймати участь у літньому турнірі і все ж таки вона зможе стати лицаркою. Сюжет такий, знаєте, це хід банальний, але мені дуже цікаво подивитися, як буде описаний цей турнір, бо я взагалі обожнюю змагання в книгах, я обожнюю те, як розкриваються почуття, як, які складнощі трапляються на шляху наших головних героїв, тому я дуже чекаю, коли вже цей турнір відбудеться і коли вона усім покаже, хто вона така і з якого тіста зліплено. Мені дуже сподобався один момент. Був опис, як живуть фейрі. Так, ми знаємо, що фейрі вони ніколи не можуть казати неправду, і через це вони якось хитрують, говорять загадками, щось не договорюють, але вони завжди кажуть правду і не можуть брехати.
І там також описувалося те, що фейрі живуть трохи за іншим від людей часом, в тому плані, що вони лягають спати на світанку і прокидаються вже у день, коли гаряче паляче сонечко вже світить, і для них ось це початок дня. І я, здається, трохи фейрі, бо я сова по натурі, мені краще читати, працювати, жити вночі. І лягаю я також під світанок, але, але, на жаль, я не фейрі, хоча хто зна, хто зна. <laughs> Побачимо, побачимо. Я до вас досить давно не підключалася з приводу коментарів. Я зараз на двісті тридцять другій сторінці. І настав час розповісти, чи подобається мені взагалі, взагалі, <laughs> чи подобається мені взагалі ця книга і чи буду я продовжувати читати. Поки мені важко відповісти на це питання, чи захочу я одразу вхопити другу там, а потім третю частину, бо я лише на половині книзі, на половині першої. Насправді це взагалі не те, що я очікувала, бо коли я починала читати, я думала, що тут буде кохання. А поки що Кардан мене просто розчаровує. Я не розумію, чого його так всі люблять, бо я вибачаюсь, звичайно, але ж це просто аб'юзер. Це людина, ну, фейрі, він не бачить кордони, він не може не порушувати кордони інших. Що казати, якщо тут був момент, коли він змушував нашу Джуд цілувати його туфлі, повзати на колінах. Вибачте, що? А всі фанатіють від Кардана, Аліна тим часом фанатіє від таргана, від привида <laughs> і від бомби. Найбільше, що мені сподобалось, поки я читала і дійшла вже там до двохсот тридцятої сторінки, це був момент, коли був у них урок, і їм потрібно було рахувати зірки, що падають з неба. Мені просто цей момент запав у серденько. Це було дуже зворушливо описано, зважаючи на те, що на наступній сторінці було просто Отакий момент, але описано було дуже красиво. Наступне, що мені сподобалось, це ось ця цитата. У книжках казок не буває нічого милого. А коли буває, далі відбувається щось погане, бо інакше історія була б нудною і її ніхто б не читав. І після цієї фрази я зрозуміла, що щось таке буде. Дякую, сонечко, за те, що ти то виходиш, то заходиш. І я розуміла, що далі буде щось таке, от що буває в казках, щоб не було нудно читати. І я була права, бо далі відбуваються такі події, що в мене просто немає слів, я не можу про них розповісти більш детально, бо це буде спойлер. <laughs> Та за що? І ще, що я хотіла вам розповісти. Я очікувала, що тут, ну, хоча б половину книги буде описаний цей літній турнір. Йому буде призначено багато часу, йому буде виділено місце, місце опису, місце боротьби, місце змаганням. Літній турнір був описаний буквально на дві сторінки. Дякую. Просто дякую. Я реально думала, що я просто буду насолоджуватись цією атмосферою голодних ігор, але я цього не отримала. І спочатку я розочарувалася, але далі був один момент дуже крутий, який і дав цій історії новий подих, тому, ну, я не образилась, знаєте, ну не було і не було, те, що було далі, це краще, ніж літній турнір. <laughs> Так, зараз я буду заварювати чай і дочитувати книгу, бо залишилось зовсім трошки. Мені здається, що я вже підключусь до вас із фінальними коментарями. Біжимо на кухню, будемо готувати вафлі. <laughs> Ну що ж, як я і обіцяла, я повертаюсь до вас із фінальними враженнями про книгу, бо я її от тільки щойно дочитала, тому мої враження ще свіжі. Я зможу прокоментувати так, як я відчуваю саме після прочитання, от в ту ж саму майже хвилинку. Я не буду повторювати коментарі, які я робила раніше, але є одне але, яке я не сказала тоді, а вже після прочитання, коли чотириста сторінок позаду, я можу сказати, що початок книги мені не сподобався. Десь перші сторінок двісті мені було нецікаво, мені навіть було трохи нудно, тому що події розвивалися дуже повільно. От ми все, знаєте, от ніби ми вже маємо вирушити у плавання, а ми все ще стоїмо на пристані і все ніяк не можемо відірватися від того клятого берега. І мене навіть не тягнуло до читання. От я закривала книгу, і у мене ну, не було тієї тяги, щоб я хотіла її скоріше взяти, прочитати. І так було десь сторінок сто п'ятдесят, там двісті. Але далі, коли ми вже відплили, Боже, я вже була у тому човні, я вже не хотіла бачити той берег. Я просто плила собі по течії цих подій і насолоджувалась кожною хвилиною, коли у мене була ця книга. Події після двохсотої сторінки мені особисто зривали дах. Я не очікувала таких сюжетних поворотів. Я не могла здогадатися, хто в цій історії буде зрадником. Для мене це була така шокова подія, знаєте. Я не могла потім здогадатися, що буде робити далі Джуд. І те, що мені подобається, як Голлі Блек надала нам загадку майже на всю книгу, протягнула цю таємницю, і потім в кінці, коли вже все стало на свої місця, ти читаєш і просто... Ти ж серйозно? Яким чином? <laughs> Знаєте, що мені найбільше сподобалось? Ні. Це не любовна лінія, вона навіть тут не другорядна, а десь там на четвертому, п'ятому плані. Бо в нас тут інтриги королівства. Коли у нас була коронація нового короля, я коли читала, я просто, це що? Гра престолів, але для підлітків? Я, звичайно, вже не підліток, але мені це сподобалось. Уявляєте? Ну і давайте, раз я вже казала про кохання, поговоримо про це. Знаєте, взаємодії між персонажами не так і багато. Але яка хімія між ними просто шалена, що мені здавалося, що от-от у мене з книги просто будуть якісь іскри, розгориться багаття. Я чекаю, що по другій та третій частині вони більше взаємодіяли між собою, було більше любовних сцен. Але інтриги, які тут о, з королівством пов'язані, ну мене особисто це настільки сподобалось, що я навіть не очікувала, що мені у книжках може подобатись ось ця ось королівська атмосфера. З приводу моментів, які мені запам'яталися, я скажу одне. Я людина сентиментальна, я дуже люблю поплакати, я люблю зворушливі милі моменти, і навіть тут, <laughs> у підлітковій книзі, я плакала. Коли Був описаний момент, буквально там півтори сторінки, де нам розповідали про справжнього батька і матір нашої Джуд і Терін. І це було описано з такою любов'ю до своїх дітей, що я прониклася цією історією, от яка була от, ну, от стільки та описана, так? І я реально просто сиділа і плакала над цими сторінками. І потім я не могла читати далі, бо потрібно було заспокоїти себе. <laughs> І раз я вже сказала Терін, давайте поговоримо про Терін і Кардена. Ні, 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 це не любовна лінія. Це два персонажі, які у фіналі книги помінялися місцями до, ну, моїх почуттів до них. Спочатку я казала, що Кардан, ну, типу гнида, так? Ну, він такий був. Я не кажу, що я тепер прихильник. Я не кажу, що я тепер у фандомі Кардена і просто буду вважати його одним з найкращих чоловіків. Ні. Але я вже на порозі біля цього самого фан-клубу і вже, так знаєте, стучу у дверцята, щоб мені відчинили. Мені дуже сподобалось те, що нам показали, чому він це робив, які у нього були мотиви. Він не виправдовував свою поведінку, ні, він знає, що він робив погано. Але я тепер ставлюсь до нього трохи по-іншому. Так що я вважаю це успіх росту персонажів. А Терін? Терін просто, ну, я не знаю, я б не хотіла мати таку сестру-близнючку, якщо чесно. Ну вона трохи така хитра лисичка, знаєте. Ні собі, ні тобі, знаєте. Загалом історія цікава, світ неперевершений, як описано, захоплює, але після двохсотої сторінки. Джуд взагалі богиня. Ну просто вона може стати для мене однією з найсильніших жіночих персонажів. Історія Віві, нашої третьої сестрички Фейрі, не зовсім розкрили, але мені дуже сподобалось те, куди вона прийшла у кінці історії. Просто щаслива за неї, сподіваюся, що друга, третя книга не розіб'є мені серденько за Віві. Якщо казати про мої загальні враження, мені сподобалось знімати влог. <laughs> Якщо казати про книгу, тут, певно, чотири з п'яти по п'ятибальній шкалі і, певно, десь ну, вісім з половиною з десяти по десятибальній шкалі, тому що фінал не настільки витягує оцінку, щоб я поставила десять. Але книга мені сподобалась, книга була цікавою і насамперед інтригуючою, бо я вже хочу прочитати другу. А мені вже час з вами прощатися. Я дуже дякую вам за вашу увагу, за те, що ви переглянули весь цей величезний тридцятихвилинний, певно, влог.
Дякую вам всім за підтримку. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете коментар. Ви можете написати взагалі будь-що, а можете відповісти на моє питання, чи читали ви «Жорстокого принца», якщо так, чи сподобалось вам. І взагалі, чи любите ви світ фентезі, читаєте ви цей жанр. І також, якщо так, то порекомендуйте, на яку книгу або на яку серію книг мені слід звернути увагу, бо я тільки починаю це все занурюватись і поки читаю лише підліткове фентезі. Ну, якось так. Дякую вам ще раз, зустрінемось у моїх наступних відео. Бережіть себе і побільше вам захоплюючих історій. До зустрічі!